Ялинки за ціною золота. До Нового року залишається менше місяця. І в деяких регіонах України вже розпочали масово продавати головний атрибут свята. Але ціна такого задоволення космічна. Українці обурені вартістю ялинок. Ба більше, вони пропонують витратити ці гроші на допомогу військовим. То у скільки цьогоріч обійдеться новорічна красуня, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За місяць до початку різдвяно-новорічних свят на Львівщині вже почали продавати перші ялинки. Проте ціни на них цього року встановлюють ну дуже високі. У мережі з'явилося відповідне відео, на якому озвучується вартість ялинок. Мінімальна ціна – тисяча вісімсот гривень. Підсумковий цінник на урочисте дерево формується залежно від його розміру. Середні ялинки коштуватимуть приблизно три тисячі – три тисячі п'ятсот гривень, а ялинки понад три метри заввишки коштуватимуть, увага, п'ять тисяч п'ятсот гривень.
А яка ціна ялинки? Від тисячі вісімсот. А ось така приблизно ялинка, як- скільки коштує? п'ять п'ятсот. От бачите, це завезли вже ялиночки на шувар. Це поза три метри, п'ять п'ятсот. А отакі три, три з половиною, так? От. Угу. Гарненькі такі. От. Ну, дякую. От ціну хотіла. Ой. Коротше, ялинки від тисячі вісімсот і далі. три п'ятсот в середньому. Ось, ось така п'ять п'ятсот буде коштувати ялинка, але вона така ціла, така гарна ялинка. Та-та, вони такі е, ну, наси-, насичені, та. От, так що сезон ялиночок розпочали.
Розпочали, так розпочали. У коментарях під відео українці почали писати про те, що такі ціни – це космос. Деякі користувачі соцмереж зазначили, що краще вже придбати штучне дерево, бо, мовляв, і дешевше, і мороки менше.
Подуріли зовсім з такими цінами. Я коли ще перед ковідом купила штучну за десять тисяч, походу не прогадала. Вона ідентично схожа на живу, освіжувач повітря з запахом хвої можна купляти щороку новий. Штучна красуня за тисячу гривень радує вже не один рік, і навіщо мені на двадцять днів три п'ятсот або п'ять п'ятсот викидати? Я щось корисне придбаю за ці кошти. Переходьте краще на штучне і не будуть зрізати таку красуню. Краще купити штучну і надовго. Зараз дуже гарні під живу.
Для чого взагалі дерево тащити додому? Воно брудне, з нього сипе, а потім ще винось на смітник ті дрова лисі, фу.
А дехто наголосив, що ці гроші можна було б витратити на допомогу нашим військовим на фронті.
Я не розумію, де документи на ялинки, де печать, звідки вони взяли ці ялинки. Краще за такі гроші з кожної людини відправити на Зе Ес У. Їм треба дрони, не ялинки.
Новорічні зелені красуні вже можна купити і в Полтаві. Ялинки почали продавати з першого грудня, розповів у коментарі телеканалу Р Т реалізатор ялинок пан Ростислав. Пухнасті і не дуже високі і низькі, на дерев'яних підставках і без. Каже, що торгує ялинками вже десяток років. І це вперше продажі стартували так рано. Але попри це зумів продати за перший день одинадцять красунь. Продає чоловік як українську сосну, так і закордонні ялинки. Зазначає, що ціни, порівнюючи з минулим роком, зросли. Але у Полтаві вони не такі кусючі, як у Львові.
Наша сосна звичайна від трьохсот гривень і вище. Якщо менша, то вона триста гривень, більша чотириста, п'ятсот та шістсот, сімсот. Найбільші, які по три з половиною метра по дві тисячі гривень. А ось імпортна з Угорщини є ялиця. Ця від півтори тисячі гривень. Є чеська серебрянка, ця виходить від двох тисяч гривень. І піхта з Данії від двох з половиною тисяч гривень.
Лідером за кількістю підготовлених хвойних дерев стала Хмельниччина. Тут до продажу пропонують тринадцять тисяч ялинок і сосен. Вже цього тижня розпочинається реалізація святкових дерев на ринку. Про це Суспільному розповіла комунікаційниця Подільського лісового офісу Мар'яна Кибич. За її словами, загалом двадцять тисяч новорічних ялинок готові до продажу у лісництвах на Буковині, Тернопільщині та Хмельниччині.
Майже дев'ять тисяч ялинок та сосен лісівники виростили на спеціальних плантаціях, а понад одинадцять тисяч буде заготовлено під час рубок, формування та оздоровлення лісів.
Як зазначила Мар'яна Кибич, Хмельницька область лідером за кількістю підготовлених хвойних деревець. У регіоні до продажу пропонують тринадцять тисяч ялинок і сосен.
Продаж новорічних дерев розпочинаємо уже з наступного тижня. У лісництвах пропонують широкий вибір від високих пухнастих до компактних ялинок для невеликих приміщень.
Ціни ялини від ста двадцяти до ста дев'яноста гривень за один метр. Сосна дещо дешевше від ста двадцяти до ста сімдесяти гривень за метр.
Тобто маленька ялинка у півтора метра обійдеться у середньому сто п'ятдесят — двісті гривень. Висока понад три метри буде коштувати орієнтовно шістсот гривень. Деякі підприємства також реалізовують ялинки в горщику, які після свят можна висадити у ґрунт.
За словами комунікаційниці, важливо купувати легальні ялинки. Придбавши офіційне заготовлене дерево, покупець отримує якісну продукцію та підтримує економіку країни. Кошти від продажу таких ялинок спрямовуються на розвиток лісового господарства та наповнення місцевого і державного бюджетів. Тим часом стало відомо, що у Києві ялинкові ярмарки розпочнуть роботу з п'ятого грудня. Вони відкриватимуться поступово. Кияни зможуть до тридцять першого грудня придбати новорічні дерева з вирощення на спеціальних плантаціях, лісових господарствах. Про це повідомляє Департамент промисловості і розвитку підприємництва К М Д А.
Купуючи ялинку на офіційному майданчику, ви не лише отримуєте якісне дерево, а й робите внесок у розвиток міста, адже сплачені податки спрямовуються до бюджету столиці. Запрошуємо киян завітати на офіційні ярмарки та обрати святкове дерево, яке наповнить ваш дім радістю та теплом у новорічні дні.
У відомстві також зазначили, що купівля ялинок на офіційних майданчиках важлива не лише для прозорості процесу, а й для збереження природних ресурсів та боротьби з нелегальною вирубкою лісів. У лісництвах закликають українців купувати ялинки тільки на спеціалізованих ярмарках, де реалізують деревця легально.
Придбавши офіційно заготовлене дерево, ви не тільки отримаєте якісну продукцію, але й підтримуєте економіку країни. Кошти від продажу таких ялинок спрямовуються на розвиток лісового господарства та наповнення місцевого і державного бюджетів.
У Подільському лісовому офісі порадили під час покупки перевіряти наявність на ялинці бірки зі штрих-кодом. Кожне новорічне дерево повинно бути промаркованим. Перевірити код можна на сайті. Також слід перевірити документи на дерево. У продавця має бути накладна з лісництва та дозвільні документи на торгівлю. А чи плануєте ви цього року купляти живу ялинку? Скільки готові витратити? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!